Люди завжди шукають чарівну таблетку чи простий рецепт, як можна отримати складне рішення, де знайти таку чарівну кнопку, щоб можна було знайти проект, потягати його, там, змінити планування досить легко там двома кліками мишки і буквально натиснувши одну фінальну кнопку, роздрукувати повністю готовий видозмінений проект. Я шукав, де такі є готові, можливо, програми чи якісь стартапи, які таке пропонують, але не знайшов такого, такого сервісу. Хоча потреба, звичайно, в магічній магії проєктній, вона завжди присутня. І набагато легше, якби був якийсь інструмент, який би давав масовій аудиторії можливість отримувати проекти різноманітні і можливість тюнінгувати, змінювати ці проекти відповідно чи то до умов ділянки, чи то до потреб родини, чи то якісь уявлень про ідеальний будинок, чи якісь поради, можливо, які ви хочете реалізувати. Трапилася біда в Україні, дуже багато зруйнованих будинків, які в свою чергу підштовхнули архітекторів з фірми Балбек, В'ячеслава Балбека, проїхатися по Україні, по Київській і Чернігівській області, пофотографувати і ознайомитися з тими будинками, з тою культурою сільського будівництва, яка в нас є і про яку ми навіть не знаємо. Команда Балбека розробила безкоштовний проєкт. Кожен бажаючий може обрати з ста двадцяти варіантів щось для себе, тобто ввівши якісь свої особисті потреби, характеристики, ви можете отримати індивідуалізоване планування, індивідуалізований проєкт, заснований на розмірах, пропорціях і традиціях, які є саме в Київській області. Я як фахівець з проєктування будівництва приватних будинків невеликих розмірів, від ста до двохсот квадратних метрів, для мене ця тема близька. Що, що ж тут чарівного і що корисного? Корисне це те, що ви, по-перше, можете хоча б погратися з цією програмою, вона дає вам певний інтерактив і певну можливість прийняти участь у проєктуванні, ніби чи то видозмінити досить швидко і отримати якийсь новий, новий будинок, який індивідуально відрізняється від інших. Але розробники здебільшого перейнялися дизайном фасаду, розмірами деталей фасаду. Це, звичайно, важливо для збереження культури, яка в нас постійно стирається. Але головна втрачена, головна побутова річ – це кошторис. Тому що планування, яке ви роздруковуєте собі цей проект, але в плануванні не розставлена, не розставлені меблі. Наприклад, в санвузол, який обов'язковий є для сільського будинку, санвузол саме в будинку, щоб це був комфортний будинок двадцять першого сторіччя.
В ньому навіть не, не видно, де буде унітаз стояти, де душова кабіна, де пральна машина, як воно там все розміщається, чи достатньо для нього місця. Так само по кухні, чи поміщається туди кухонний ряд сучасний, адже українці хочуть жити в комфорті, вони мали цей комфорт, і при відбудові також їм потрібно давати найкраще і найекономічніше, і з одного боку, з іншого боку, найергономічніше, найзручніше рішення. А оцих якраз планування цього в цих модулів мебель, меблевих чи диванів модульних, тобто все, все ж, всі ж меблі корпусні, вони діляться на там квадрат шістдесят на шістдесят чи шістдесят на тридцять, тобто модулі, які можна було би підібрати там чи з Ікеї, чи з Юску, чи з інших якихось українських навіть виробників бюджетних дешевих меблів, цього, на жаль, в проєкті немає. Інша головна проблема – це відсутність об'ємів будівельних матеріалів, які потрібні для того, щоб можна було, ну там, от, наприклад, є цей проєкт, в ньому скільки тут? Ну, я, наприклад, так зі свого досвіду можу, ну, приблизно вгадати, ну там нехай тридцять кубічних метрів для одноповерхового будинку газоблоку. Ну, але якби це було написано в проєкті, тому тоді би господар чи забудовник він би знав, що ага, там сьогодні дві з половиною тисячі гривень куб коштує цього матеріалу, то я множу куби на гроші, отримую там певну суму стінових матеріалів, там, що вона буде коштувати там шістдесят тисяч гривень, чи, чи плюс там доставка, плюс розвантаження, плюс е, якісь перемички, що потрібні, монолітні пояси. Тобто оця вся господарська частина, е, чи ну, технічна частина, бо крім архітектора, ну хто це зробить, хто порахує ці об'єми? То проєкт повинен обов'язково комплектуватися хоча б базовим набором матеріалів. От як я зробив, наприклад, по своїм, у своєму портфоліо, я визначав для того, щоб пояснити, що одноповерховий чи будинок з мансардою, в якому з них більше матеріалів. Я порахував кількість матеріалів, виходячи зі своїх проєктів, просто витягнув саме основні матеріали там на фундамент, скільки кубів, скільки метрів арматури потрібно, на стіни, скільки кубів, скільки метрів квадратних цього фасаду на облицювання, потім утеплення. Так само по вікнах, по даху, де фактично, ну, здається, ну що там п'ятдесят квадратів будинок, але ж в нього дах, якщо він двоскатний, він буде вже сто квадратів, покриття сам, площа самого даху разом зі звисами. То тут уже треба або звиси зменшувати, або використовувати горище, для, забезпечувати якесь місце для сходів. І якщо, наприклад, молода родина живе, потім з'явилися діти, на горище, на цьому невикористаному просторі можна обладнати кімнати. І це важливо це, це використовувати і не ігнорувати, тому що, ну так, в сільській традиції стрихи в основному не використовувалися, і підлоги погано утеплялися, і стрихи використовувалися для того, щоб їх там глинами, глиною утеплити чи соломою. Але ж зараз є сучасні ефективні утеплювачі, і от саме енергетичний паспорт, він також повинен бути присутнім в проєкті, щоб показати і людям, і тим, хто, можливо, допомагатимуть з відбудовою цього будинку, що цей будинок буде економити тепло, що він буде його не витрачати зайве, тому що обігрів – це ж і газ або дрова. Чому в селі, наприклад, Сільські будинки будували кімнати, ширина там чотири тридцять було, тому що чотири п'ятдесят – це довжина стандартного дерева, яке можна з лісу привезти. Якщо його розпиляєш, получиться от балка такого максимально довгого розміру. І потрібно так розмістити стіни, щоб вона ще мала спертися куди на стіну з одного з іншого боку. А те, що залишиться там чотири тридцять чи чотири двадцять, це буде ширина кімнати, саме пов'язана з розміром дерева, яке допускається до пиляння. Бо ну, більшу, більшу деревиняку ви не, не купите, не, не, не знайдете її, це не, не ходовий товар, це більш е, складно в заготовці лісу, в легальній вирубці лісу е, підготувати і виготовити таке, таку деревину. Плюс до того вона ще має і десь полежати, і просохнути, щоб воно все було якісно і добре зроблено. Тому е, оці модулі, вони неспроста вибрані в селі. Тобто тут ми можемо так оцінити, що там декор якийсь є, чи там два вікна, одне вікно на фасаді. Але ж це не все так просто. Тобто чому воно саме так? Тому що воно зумовлено певними критеріями і розмірами реальними матеріалів, які не можуть стати більшими або можуть, але це приведе до значного здорожчання. Тому якщо говорити про доцільність економічну і наближення цієї мрії, щоб будинок був збудований, щоб нарешті там чи до Пасхи, чи осінніх свят люди вже могли поселитися до Покрови, поселитися в новий будинок, тому їм треба давати чітко покроково, як вони будуть цей будинок будувати, скільки їм треба взяти чи в кредит, чи отримати якоїсь допомоги, чи заробити, щось продати, щоб цей будинок збудувати, щоб у них була ще і фінансова, фінансовий маршрут, фінансовий шлях, нехай вони розіб'ються на два роки, чи на три, чи на скільки, але вони будуть мати, попри красивий декор на фасаді, ще і е, інженерне підґрунтя, і як туди спланувати опалення з гарячою водою чи електрикою, і як зробити правильний санвузол, як мийки, де передбачити, де каналізація, щоб це все також виливалося і в будівельний паспорт, щоб на цей будинок можна було отримати документи, бо якщо є документи, то так само з ними легше оперувати при відбудові кредитами, якимись допоміжними ресурсами, і коли, коли все повністю зроблено як, як потрібно. Тому ще раз раджу користуватися таким сайтом хоча б для того, щоб ознайомитися з українською культурою і з українськими будинками, як, як сформувалася саме культура сільської забудови Київської області. Те, що це не може бути проєкт комплексним і повністю ідеальним, коли в нього немає і розмірів всередині на плані перегородок, і щоб можна хоча б було на калькуляторі перерахувати ці, цей кошторис, об'ємів будівельних матеріалів. І для прикладу, я, щоб щось корисне було саме з цього ролику для вас, я візьму оцей будиночок п'ятдесят два квадратних метри і прорахую, і буде от зараз на екрані лист з основними матеріалами, які туди входять, які потрібні на стіни, стелю, дах, фундамент, і для того, щоб хоча б приблизно порахувати кошторисну вартість цього будинку. І закликаю також переглядати інші відео на моєму каналі, підписуватися, натискати дзвіночок, і наступного разу ви отримуватимете повідомлення про те, що я щось нове для вас записав, розповів про актуальні ціни у дві тисячі двадцять третьому році, розказав про якісь подробиці з будівництва. І до нових зустрічей!